Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. До нас заїхали ось такі диски. В наявності ось такий диск колеса МТЗ 892 передній широкий на 8 шпильок. Ось так він виглядає зблизу. Тут все вказано, його розміри. Вартість 9000, виробництво МТЗ оригінальне. Ось так. Та ось такі МТЗ 82, 892 передні, широкі на 5 шпильок. Також по 9000. Ось такий дуже гарний варіант до нас заїхав. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzo.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.